Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! І ласкаво просимо до цього навчального відео з точки продажу Odoo. Сьогодні ми розглянемо програми лояльності, щоб наші клієнти відчували себе цінними та отримували чудові бонуси і вигідні пропозиції. Odoo дозволяє створювати кілька типів програм лояльності, зокрема картки лояльності, які перетворюють бали на нагороди, купони для миттєвої знижки, спеціальні акції, код знижки, а також пропозиції «Купи, отримай», які винагороджують покупців за придбання певних товарів. У цьому уроці ми зосередимося на нашому основному інструменті – картки лояльності. Якщо ви готові будувати лояльність серед своїх клієнтів, давайте розпочнемо. Спочатку відкриваємо додаток «Точка продажу». У меню переходимо до налаштувань, знову налаштування. І тут знаходимо опцію «Акції». У розділі «Ціноутворення» ми бачимо акції, купони, подарункові картки та програми лояльності. Якщо у вас не активована ця функція, активуйте її та збережіть налаштування. Коли це зроблено, переходимо до розділу «Товари». Тут з'являється поле «Знижка та програма лояльності». Саме тут ми можемо переглядати вже існуючі програми та створювати нові. Оскільки програм у нас ще немає, ми побачимо кілька шаблонів карт. Є один шаблон для кожного типу програми, а також короткий опис того, як кожна з них працює. Ми могли б створити програму з нуля, натиснувши кнопку «Новий», але значно швидше скористатися шаблоном, тому обираємо картки лояльності. У формі ми бачимо, що поле «Тип програми» вже заповнене. Це головне поле, яке визначає, яку саме пропозицію ми створюємо. Зараз вибрано картки лояльності, але за потреби ми можемо легко змінити тип програми через випадаюче меню. Вибір типу впливає на умови та нагороди, які ми зможемо налаштувати. Наприклад, якщо обрати код знижки, у правилах з'явиться додаткове поле для введення коду знижки. Для інших типів програм цього поля не буде. Повернемося до карток лояльності. Ключове, що нам потрібно розуміти, усі програми складаються з умов і нагород. Зліва ми задаємо умови, за яких клієнт бере участь у програмі. Справа визначаємо нагороди, які клієнт отримає після виконання цих умов. У нашому випадку ми залишаємо умову так, щоб кожен клієнт отримував один бал за кожну витрачену гривню, витрачену у точці продажу. Збережемо. Тепер зробимо ці бали цінними для покупців.
У секції «Нагороди» вкажемо, за кожні чотири тисячі балів клієнт отримує п'ятдесятивідсоткову знижку на найдешевший товар у чеку. Збережемо програму. Часто виникає питання, для чого поле Price List? Воно дозволяє обмежити дію карток лояльності лише певним прайс-листом. Наприклад, якщо обрати відкритий прайс-лист, то ця програма лояльності працюватиме лише тоді, коли в точці продажу активний саме цей прайс-лист. Ми зараз не будемо його використовувати. Крім цього, є й інші обмеження. Можна обрати початкову та кінцеву дати дії програми. Корисно для акцій з обмеженим періодом. Можна встановити обмеження на кількість використань, якщо, наприклад, є лише певний запас винагород. Ми залишаємо базові налаштування і перейдемо до тестування. Відкриваємо дашборд, запускаємо сесію точки продажу. Спочатку оберемо клієнта, якого будемо винагороджувати. Нехай це буде Марк. Припустимо, сьогодні він купує камеру для Б П Л А та мотор, тому додамо їх у чек.
Ми відразу бачимо, що система автоматично нарахувала Марку бали знижки.
Якщо ми хочемо застосувати нагороду прямо під час цієї покупки, натискаємо «Нагорода». Програма лояльності одразу відображається п'ятдесят відсотків знижки на найдешевший товар. Вибираємо її і бачимо, що знижка застосувалась до камери Б П Л А, тому що вона дешевша. Таким чином Марк платить менше, а ми завершуємо оплату задоволеним і нагородженим клієнтом. На цьому все для сьогоднішнього уроку. Сподіваюся, вам сподобалося це навчальне відео. Пам'ятайте, що в Odoo є безліч інших варіантів програм лояльності та знижок. Ви можете перейти на сайт Odoo і спробувати всі можливості самостійно. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.